У студії Вікторія Чорнобривець вітаю. Традиційно розкажемо про події, що потрапили в поле зору наших кореспондентів упродовж тижня. Воєнний стан продовжено, парламентських виборів не буде. Квиток на спортивний Олімп. Черкаський спортсмен здобув золото на чемпіонаті світу і візьме участь у Паралімпійських іграх дві тисячі двадцять четвертого року. Ес бе у на марці в Черкасах погасили заключний поштовий знак із серії про захисників України. Воєнний стан продовжено на три місяці. Таке рішення підтримали триста сорок сім нардепів під час голосування за відповідний законопроєкт дев'яносто п'ять тридцять три, повідомляє у телеграм-каналі народна депутат Ірина Геращенко. До вісімнадцятого листопада триватиме й мобілізація. А от парламентські вибори, які мали відбутися в жовтні, скасовують. Нагадаємо, згідно із законом, під час воєнного стану влада, зокрема військове командування, мають право перевіряти документи, оглядати речі, багаж, вантаж, транспорт і приватне майно. Герої не вмирають. Навіть коли їхнє серце перестає битись, вони продовжують жити в наших спогадах, думках і діях. Олег Прудкий – український борець легкої ваги, який вирішив пов'язати своє життя зі службою в поліції. У двадцять другому році, ставши спецпризначенцем «Корду», Олег загинув, виконуючи бойове завдання на Запоріжжі. Яким запам'ятали героя та чому він жодного разу не пожалкував про свій вибір, дивіться далі.
Олешка був саме найкращим чоловіком, другом, товаришем. Я не знаю, мабуть, не знайдеться такої людини, яка б могла щось сказати про нього погане.
Такими словами згадує Олега Прудкого його дружина Мар'яна. Майже все життя Олег присвятив спорту. За кар'єру боксера встиг стати чемпіоном України і майстром спорту України міжнародного класу. У дві тисячі п'ятнадцятому році, пройшовши відбір, він вступив до патрульної поліції. Пані Мар'яна згадує, нову професію чоловік любив та не втомлювався самовдосконалюватись.
Перший час йому було дуже важко, але він навчався, він був дуже цілеспрямований, він завжди читав, здобував знання, якщо щось не розумів, міг сидіти до двох часов ночі, до трьох часов ночі, все прочитував, щоб був впевненим в тому, що він дійсно знає, щоб не виникало ніяких в нього питань.
Згодом капітан поліції пропрацював у підрозділі тактико-оперативного реагування, а нестримне бажання ставати кращим привело Олега до спецпідрозділу «Корд». Туди він перевівся незадовго до повномасштабного вторгнення.
Він йшов завжди на допомогу. Хто б до нього не звертався, чи получалося в нього, чи не получалося, він завжди виходив, знаходив виходи, щоб цій людині допомогти.
Ну, він, знаєте, був розрадником для всіх, порадником, і багато хто, я впевнена, брав з нього приклад і хотіли бути такими, як він. Для нього не було щось неможливого. Він як загорівся чимсь, все, в нього є ціль і немає ніяких преград.
Під час повномасштабної війни боєць не втрачав віри в краще і підбадьорював дружину із дітьми.
Так як його життя було пов'язано з спортом, да, він був в багатьох країнах світу, він об'їздив багато де був, але він казав, у нас вдома саме найкраще. Він мене запевняв, що буде все добре, так як чоловік, знаєте, він не сіяв паніку, все, все буде добре, ми переможемо.
Для своїх двох донечок Соломії та Емілії Олег був найкращим татусем, додає пані Мар'яна. Чоловік завжди знаходив правильний підхід, ніколи їх не сварив. Разом батьки привчали дітей до активного та корисного відпочинку.
Він дуже хороший, подавав приклад своїм діткам. Мені навіть Соломійка зараз, старша донечка, говорить: мам, а пам'ятаєш, як папа мені казав, якщо в тебе навіть щось не виходить, ти працюй над цим і в тебе обов'язково все вийде. То він наскільки нас кохав, любив, кожного разу, о, навіть якщо ну, він був на роботі, він завжди писав смс. Привіт, мої кохані дівчатка, як ви там, як справи, що там мої квіточки?
Більшість часу Олег Прудкий ніс службу в Черкасах. Торік у травні він із колегами поїхав до Запоріжжя. Востаннє Мар'яна бачила свого чоловіка тринадцятого травня. двадцять другого числа Олег та троє його побратимів загинули під час ворожого обстрілу. Про це дружина дізналась від товариша Олега.
Кажу, кума, я щось відчуваю, щось не так, щось, ну, що сталося? Я повертаюся до кума і дивлюся, що ну, в нього просто очі були налиті сльозьми. Ну, ця реакція, мені здається, на той момент, що він просто, ну, плакав, і я кажу, кума, ні, він каже, да.
На одному з благодійних аукціонів наприкінці двадцять другого року розіграли його боксерську медаль, яку зберігав тренер. Коли пані Мар'яна дізналась про те, що кошти підуть на Збройні сили України, без вагань погодилась.
Можливо, якби вона була в нас вдома, знаєте, я б на це не пішла, не погодилася. Тому що коли я сказала про це своїм діткам, Соломійки, старша донечка, вона сказала: мама, я не хочу, щоб ця медаль, щоб, ну, щоб її хтось інший купував. Я хочу, щоб ця медаль була у нас вдома.
І, ну, я їй пояснила, що, донечко, це буде такий дуже е, крутий вчинок, класний, папа б цим би пишався, я думаю, він би оцінив, е, тому що всі зібрані кошти допоможуть військовим.
Цю медаль нам передали, тому що сказали, що то дуже важливо, щоб навіть після смерті він допомагав рятувати життя тих, хто захищає Україну.
Найприємнішим, згадує пані Мар'яна, було те, що, викупивши її, президент Федерації боксу Черкащини Сергій Тищенко повернув нагороду сім'ї.
Скільки була щаслива Соломійка, я не можу описати це словами, вона тільки про це й розмовляла, що яка вона щаслива, що це, ця медаль повернулася, скажімо так, у нашу сім'ю, в наші руки.
Присутність чоловіка пані Мар'яна відчуває досі. Каже, він допомагає їй впоратися з будь-якими труднощами. Менша донечка Емілія, роблячи щось, каже, що цьому її навчив тато. А старша Соломія піклується, аби про нього та його подвиг не забув ніхто.
Вона дуже боялася, щоб, ну, чи всі, вона мені, мене завжди питала: мам, а всі знають, що тато загинув, захищаючи нас і Україну. Про нього не забудуть, про нього будуть завжди пам'ятати. І там ми зустрічаємо когось з знайомих, да, там, мама, а вони були на прощанні з героями? Мама, вони були на прощанні з героєм? Тобто наскільки для неї це важливо просто, щоб його пам'ятали, щоб його знали.
Від імені президента України Олега Прудкого посмертно удостоїли орденом за мужність третього ступеня.
Мені б хотілося, щоб люди не забували, яка ціна цієї війни. І щоб цінили і військових, допомагали і поважали такі, такі сім'ї, як ми залишилися з дітками.
Ірина Марченко, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «ILDANA».
Зберегти природу. Рятувальники розпочали профілактичну роботу із населенням Тальнівської територіальної громади щодо недопущення виникнення пожеж. Про це повідомляють на офіційній сторінці служби у Фейсбук. Співробітники Звенигородського управління Де Ес Ен Ес разом із місцевими пожежниками пояснили, як діяти, аби знизити ризик загорянь в екосистемах. Зокрема, наголосили на тому, що розведене багаття на відкритій місцевості у вітряну погоду та вогонь, залишений без нагляду, те, що призводить до знищення природи. Також нагадали, що за спалювання сухостою передбачена адміністративна відповідальність. Аби закріпити знання, громадянам роздавали листівки з правилами пожежної безпеки та діями у разі надзвичайної ситуації. На чемпіонаті світу з параатлетики черкащани Роман Данилюк та Олександр Дорошенко здобули ліцензії на участь у Паралімпіаді дві тисячі двадцять четвертого року. На другий день змагань Роман Данилюк виборов золото зі штовхання ядра з результатом шістнадцять і сімдесят три метри. Про враження та плани на майбутнє у наступному сюжеті.
Цей рік, напевно, саме такий емоційний, тому що саме тяжкий, і всі мене вітають, і навіть ідеш по місту, ті люди, які, яких я раніше не знав, З якими не спілкувався, всі вітають, всі кажуть, наш чемпіон.
Золоту медаль Роман Данилюк виборов у змаганнях зі штовхання ядра серед людей з вадами зору. Проте, зазначає спортсмен, це не є рекордом світу. З його слів, раніше він був рекордсменом, але іспанець на Паралімпіаді перевершив його результат.
Я встановив рекорд чемпіонату світу. Це означає, що на чемпіонаті світу, на цих змаганнях такого рівня ніхто далі мене не штовхав. Але на Паралімпійських іграх він штовхнув далі. Хотілося побити його рекорд, тому це основна мотивація, мотивація зробити для, для своєї країни, щоб знову залунав гімн, тому що багато моїх друзів, родичів, мій тато воює на сході України, і хотілося б, щоб вони, так, так як ми пишаємося ними, вони пишалися нами.
На майбутній Паралімпіаді Роман Данилюк планує значно поліпшити свій результат.
У дві тисячі двадцять першому році я був другий. Надіюся, що на наступному році в Парижі я, можна так сказати, знову завоюю золото в Парижі, тому що сектор був дуже підходящий і умови підходящі. Залишився рік. Я відразу приїхав, день відпочив і приступив до тренувань, тому що не хочу скидувати форму, хочеться рік плідно попрацювати, показати результат. Хочеться побити рекорди мого суперника, який встановив його на Паралімпійських іграх в Іспанії.
Чемпіонат відбувався в Парижі з восьмого до сімнадцятого липня. З першого дня змагань відзначився і Олександр Дорошенко, який виборов четверте місце у своєму класі та ліцензію на участь у Паралімпіаді дві тисячі двадцять чотири.
Планую в наступному році, в двадцять четвертому, це мої п'яті Паралімпійські ігри будуть. Зацепитися в тройку, бо є шанс піднятися хоча б в, три, в трійку попасти.
Олександр щиро вдячний за підтримку кожному, особливо тренеру та родині.
Дружина смс-ку голосову прислала, все сказала, що бажала. Все, чесно кажу, я говорю, мені дуже приємно було від тебе це почути. Ну і завжди, звісно ж, підтримка це тренера. Я говорю, тренер, головне, посміхайся. Если все хорошо, как бы ни было плохо, но главное посміхайся. Иначе я соберуся, настроюсь і далі піду в бой. І це саме основне. І я йому дуже теж говорю, дякую, тренер Іван Іванович, дякую. Дуже велике дя-, подяка.
Тренер спортсменів розповів про те, як готувалися до змагань, а головне де. Після короткого відпочинку вони повернуться до тренувань, зазначив наставник.
Так воно сталося, що в місті Бахмуті ті умови, які нам давала держава, щоб ми готувалися до цих змагань, була, була розбита.
Е, Вся, під, вся підготовка збірної, яка планувалася до чемпіонату світу двадцять третього року, е, проходила в місті Черкаси. двадцять другий рік був дуже важким тим, що ми не змогли виїхати ні на один між, між, міжнародний старт, ні на один.
Заступник начальника Черкаської обласної військової адміністрації Олександр Шамрай розповів і про інші досягнення черкаських спортсменів за перше півріччя дві тисячі двадцять третього року.
У травні цього року наші спортсмени здобули тридцять шість медалей на чемпіонаті Європи з компакт дзюдо дзюцю. А ще шість нагород вибороли на чемпіонаті Європи з теквондо. Пишаємося нашими спортсменами, які стали чемпіонами Європи дві тисячі двадцять третього року з футболу серед спортсменів з наслідками Д Ц П. Це наші вихованці Іван Доненко та Богдан Кулинич. Срібло та бронзу Кубку світу з фехтування на візках виборов Артем Манько. Маємо перемоги на міжнародних змаганнях серед спортсменів з ураженням опорно-рухового апарату. Їх принесли Максим Коваль та Роман Данилюк.
Юлія Дзюбло, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана».
Черкаська громада взяла під крило селище Новопетрівка Херсонської області. Про це повідомляється на сайті міської ради. Цей населений пункт через прихід окупантів та обстріли зазнав чималих руйнувань. Повністю знищено інфраструктуру, не лишилось жодного вцілілого будинку, розповідає староста Новопетрівського старостинського округу Володимир Зарівний. На прохання представників черкаської влади допомогти у відновленні Херсонщини відгукнулись, зокрема, і підприємці. До селища вже відправлено вантаж із будівельними матеріалами та ведуться роботи. Нагадаємо, Новопетрівка – одне із трьох селищ, у відбудові яких допомагає Черкащина в межах всеукраїнського проєкту «Пліч-опліч». Від окупації наші захисники звільнили його торік у жовтні. Ес бе у на марці днями відбулося спецпогашення нового поштового знаку. Новинку присвятили Службі безпеки України, що своєю роботою охоплює як пошук колаборантів у тилу, так і виконання завдань на нулі. Про те, як усе відбувалося, у наступному сюжеті.
Пані Тетяна прийшла поповнити колекцію марок на військову тематику. Працюючи в музеї, вона оновлює сектор російсько-української війни.
Мені подобається, що вони не тільки там створили марку, наприклад, є Збройним силам України марка, а от саме по цим різним підрозділам, які інколи ми навіть і не знаємо про їх діяльність, ми знаємо, що вони існують, але вони виконують свою роботу, так само як Служба безпеки України, так вона стоїть на сторожі нашого мирного життя, але дуже таємно. Ми їхню роботу навіть і не бачимо.
Марка «Служба безпеки України» завершальна в серії, присвяченій силам оборони. Такі поштові знаки допомагають зафіксувати історичні події, каже директор Черкаської філії «Укрпошти» Олександр Марченко.
Те, що зараз відбувається, у нас війна останні півтора року, марки таким чином документують, можна сказати, наш шлях до перемоги, складний шлях до перемоги. І ми таким чином хотіли виділити всі підрозділи, які є в складі Сил оборони, від Зе Се У, ГУР, там нещодавно ми погашали, Ес Бе У і так далі, для того, щоб ну, і підтримати, і відзначити їх, і для того, щоб у всіх у нас була, звісно, пам'ять про ці події.
які відбуваються в Україні зараз.
Робота Ес Бе У змінилася з дві тисячі чотирнадцятого року під час АТО й ООС, зазначив начальник управління Служби безпеки в Черкаській області Юрій Погасій. Управління завжди було, є і буде готове боронити нашу державу, додав посадовець.
Сім осіб запідозрено по статті «Державна зрада». Зокрема, це агент військової розвідки Росії, який був маршрутований з Херсонської області на, до Черкащини з метою проведення розвідувального завдання. Також затримано двох мешканців регіону, один з яких агент Еф Ес Бе Ер Еф. Їх завдання складалося у розвідуванні передачі ворогу інформації.
Зокрема, до тривалого ув'язнення за статтею «Державна зрада» засуджено чотирьох осіб.
Також триває системна робота з викриття колаборантів, передусім ті, хто перейшов на бік ворога і допомагає їм. Основна мета після нашої перемоги, коли ми все звільнимо, ніхто не має уникнути від відповідальності. Так, цьогоріч за матеріалом управління зареєстровано п'ятдесят чотири кримінальних провадження. Частина осіб вже запідозрена, з них три коригувальники, переважно це поблизу лінії фронту.
Очільник області Ігор Табурець зазначає, Ес Бе У – важлива складова сектору безпеки й оборони України. Вона несе службу як в тилу, так і на передовій.
Наш підрозділ, зокрема Черкаський, наразі теж бере участь саме в захисті і виконанні саме бойових завдань напередку. Тому ця марка, яка присвячена саме Службі безпеки України, дійсно вона заслужила того, щоб їй присвятили цю марку, і переконаний, що ще, ще більший стимул для того, щоб люди і довіряли нашій службі, і саме головне, сама служба, щоб гордо несла прапор України теж при виконанні своїх завдань.
Тираж марки – один мільйон сімдесят п'ять тисяч примірників, вартість одного – двадцять три гривні. У подарунок покупці отримають купони з символікою Ес Бе У. Ірина Марченко, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».
Час обирати. В області стартувала вступна кампанія до закладів вищої, фахової, передвищої та професійної освіти. Про готовність установ приймати заяви від абітурієнтів та терміни вступу розповів керівник управління освіти Черкаської обласної військової адміністрації Валерій Данилевський.
Ми чітко розуміємо, що основу економіки держави у повоєнний період, а інколи навіть і воєнний стан складають кваліфіковані робітники.
Здобувати робочі спеціальності молодь іде у заклади профтехосвіти. Цього року станом на липень в області сімнадцять таких готові приймати заяви від абітурієнтів. Охопити можуть близько семи тисяч охочих. Часто студенти здобувають комбіновану освіту. Цього року за рахунок обласного бюджету зможуть навчатися майже три тисячі вступників.
З них це дві тисячі двісті сорок шість для тих закладів, які фінансуються з обласного бюджету, і шістсот сімдесят шість для закладів, які фінансуються з бюджету міста Черкаси. Всі заклади профтех, які знаходяться в місті Черкаси, вони практично фінансуються із міського бюджету, так визначено бюджетним кодексом.
У порівнянні з минулим роком обсяги прийому у дві тисячі двадцять третьому році збільшено на регіональне замовлення на сто сорок п'ять осіб.
Збільшення кількості бюджетних місць пов'язане з метою забезпечити черкащан безкоштовною освітою. До цього навчатися за кошт громади претендували В П О та звільнені військовослужбовці як пріоритетні групи абітурієнтів. Збільшення кількості місць пов'язане із майбутньою відбудовою держави, на що потрібні будуть робочі руки.
У нас терміни вступу до профтехосвіти, вони найдовші, як правило, вони до першого жовтня. Для вступу в профтехосвіту не потрібно ні му-, ні мультипредметний тест, ні З Н О. Вони набираються за іншими критеріями, за тими, які розміщені в правилах вступу на сторінках ви-, е, закладів професійно-технічної освіти.
Станом на п'ятнадцяте жовтня документи до закладів профтехосвіти подали понад тисяча чотириста осіб, з них шістдесят на контракт. Найбільший попит на спеціальності із громадського харчування та сільського господарства. Що стосується вишів, у регіоні діють сім закладів вищої та двадцять один фахової передвищої освіти. Усі вони охоплюють понад тридцять тисяч студентів.
На цей час фахові передвищі, заклади фахової передвищої освіти подали заяви чотири тисячі сімсот тридцять абітурієнтів. Наразі найбільшою популярністю серед абітурієнтів користуються спеціальності, пов'язані з ай ті-технологіями.
Друге місце за популярністю посідають аграрні науки та продовольство, третє – управління та адміністрування. До вступної кампанії долучилися майже дев'яносто абітурієнтів-переселенців та семеро учасників бойових дій. До закладів вищої освіти заяв надійшло майже вдвічі більше, ніж до закладів професійно-технічної освіти.
В заклади вищої освіти Черкащини подано вісім тисяч дев'ятсот двадцять дев'ять заяв. Тобто біля дев'яти тисяч, я думаю, що сьогодні там, можливо, до кінця дня їх вже буде значно більше. Найбільшою популярністю серед абітурієнтів користуються спеціальності. Це інженерія програмного забезпечення, пожежна безпека, філологія, зокрема германські мови та література.
Чимало бажаючих освоїти і психологію та здобути спеціальність із фізичної культури та спорту. Серед охочих отримати диплом бакалавра двісті двадцять один переселенець та майже двісті учасників бойових дій. Це підтверджує можливість жити, навчатися та працювати на рідній землі навіть під час воєнного стану. Тому посадовці наголошують своє ближче, а варіантів здобуття освіти в регіональних закладах більш ніж достатньо. Вікторія Чорнобривець, Юлія Дюбло, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана». Такою команда «Ільдани» побачила інформаційну картину Черкащини. Дякуємо за увагу та довіру. За нами правда та перемога. Все буде Україна!